Всім привіт! Сьогодні ми з Оксанкою, моєю ученицею, будемо трошечки ділитися, знаєте, тою стороною іншою, що в нас відбувається за камерою, те, що в нас відбувається повсякденно, де ми спілкуємося з учнями, ділимося своїми досягненнями, можна так сказати. Але в першу чергу хотіла б тобі дуже подякувати за те, що коли я ще не закінчила писати курс, а ти мене вже підтримувала, одна з перших, яка сказала, типу, я знаю, що до курсу там ще небагато, але просто дякую тобі вже за те, що ти робиш. І якось ти сказала, можеш якось повторити?
Так, тому що я дуже чекала цього курсу. Як тільки я побачила це оголошення, ти запускаєш курс, я прям ожила, тому що я сама розумію, жила тією війною, я не працювала з дитиною вдома. У мене дуже складний період в житті почався. І якби це, знаєш, як ковток свіжої води, оцей курс. Тому що мені насправді подобається фотографувати. Я завжди фотографувала своїх рідних, друзів, навіть купила камеру напівпрофесійну, правда, але я щось пробувала, потім розчаровувалась в собі, розуміла, що мені треба якийсь курс. Але, як сама знаєш, зараз курсів на кожному кроці дуже багато. І насправді, оце дійсно правда. Я казала навіть чоловікові, що було би класно, щоб Соня запустила курс. Тому що так, це правда, правда.
Капець.
Я тебе знаю, ми проводили з тобою, ти нам робила фотосесію, коли моїй донечці було 5 місяців, потім ще 2 рази робила. І ми вже як, знаєш, і навіть з першого разу ти така, прямо як така світла, така добра, така прямо як подружка, ніби я тебе знала вже багато років. Мене це дуже зблизило з тобою. І я розуміла, що мені було би легко сприймати інформацію саме від тебе. І тут, уявляєш, і тут ти запускаєш оцей курс, і для мене це щось таке, таке велике, таке класне, так як мені це подобається, і я дуже чекала і розуміла, наскільки ти вкладаєшся, бо оці твої сторі, що я там то, я інше, і це дуже, ну, дуже чекала, і тому тебе хотілося дуже підтримати, і хотілося вже якось приблизити час, що вже почався той курс. І коли він почався, звичайно, перші уроки такі для мене такі собі, тому що там техніка, там не цікаві, і я думала, чекала вже оцього творчого процесу, так.
Не цікаві процесу.
І вже з наступного модуля, то вже, звісно, то вже дуже круто, цікаво, то вже там творчість проявляти, там вже світло. Ну, дуже-дуже сподобався цей курс, хоча я ще не закінчила, але я вже планую інший. Я вже планую йти на наступний твій курс по обробці, звісно.
Клас! Добре, але я бачу твою активність в Інстаграмі, ти просто взлетіла. Тобто Оксанка, де я пам'ятаю наша перша зустріч, там ну, всі боялися трішки, не знали там технічних моментів, а зараз ти просто в мене в сторінці в Інстаграмі так, Оксанка виставила, Оксанка виставила, і при тому такі фотки, ну, я не буду лукавити, я тобі кажу, що вони дуже схожі до моїх, тобто навіть не відрізнити інколи буває.
Та ну.
І я тобі кажу з своєї сторони, і це класно. Розкажи, поділися тим, для чого ми йдемо, так? Ми вкладаємося в знання, в техніку для того, щоб ми ставали кращими, для того, щоб ми заробляли якісь кошти. Розкажи, поділися, скільки ти заробляєш, що ти заробляєш, взагалі, що тобі і емоційне, яке твоє.
Дивися, коли тобі щось подобається, тобі виходить, тобі виходить це. І, звісно, люди відчувають оцю енергетику. Я така всюди з камерою бігаю, всім хочу щось підказати, показати, як стати і так далі. І, звичайно, це підкупляє, так скажемо. І у мене зараз дуже велика мотивація. У мене вже є клієнти, у мене вже на вихідні розписані дні.
Капець, я в шоці.
Уявляєш? У мене субота, цієї суботи у мене хрещення.
Капець.
І навіть там, де я живу, захотіли, щоб я фотографувала їх. Я дуже щаслива, ну чесно, це не передати. І на неділю в мене також є.
Капець, боже, яка я рада за тебе. Блін, це так класно, це так класно, це просто безмежно.
Дякую, дякую. Так, це просто отакі емоції, і не знаю, мені здається, що вони якось передаються, якось люди відчувають.
Бо я ви щиро так вам даю, а ви даєте людям, і це класно.
І
Добре, ти молода мама, в тебе донечка є 4 роки. Ти маєш можливість з кимось залишати на вихідних і ти легко працювати і заробляти гроші.
дивися, я минулі вихідні у мене було хрещення, і я залишила з чоловіком, так як він не працював. А ці вихідні, що минули, у мене також було хрещення, я взяла її з собою. І вона спокійно витримала, я їй дуже вдячна, я їй купила великий подарунок. І вона знає, що мама працює, вона собі сидить, вона щось собі грається якоюсь іграшкою, і я працюю.
Клас.
І це дуже, це дуже круто, я собі навіть не уявляла, але от така ситуація сталася, ніхто з нею не може лишитись, вона ні з ким не хоче лишитись.
Капець, бачиш?
І ми з нею домовились, і вона пішла зі мною. І я заробляю, і дитина зі мною, я щаслива, чесно.
Ти маєш можливість розвиватися, вчитися, паралельно, не закінчивши курс, заробляти гроші, поєднувати це з материнством. Блін, ну яка ще робота є отака, щоб просто отак все об'єднати. Плюс, ну, блін, це круто, у мене слів немає.
Це правда, це правда.
Клас.
Але це правда.
Це правда. Бачиш? Всі думали, що, блін, а як я на своєму прикладі, так само і з дитиною на груді, і вони теж у мене дуже таки прилипали, я з ними працювала.
Так, вони в тебе маленькі ще були.
І чоловік зі мною їхав в машині, чекав, він no pasa nada, але якби я того не робила, тобто я б зараз не була тут, де я зараз є. Так само, якщо ти не будеш зупинятися, повір, ти перескочиш і досягнеш більше, ніж я, значно швидше.
Так.
Тому що мені не було кому, знаєш, там тягнути за цей.
Так.
Оксанка, дивися, саме основне питання, яке, напевно, буде цікавити інших учнів, які хочуть йти ще на курс, але сумніваються, чи легко тобі було проходити, з чим ти стикалася?
Так як я не проходила ще такі курси, мені, звісно, було багато незрозумілого, але я маю можливість прослухати 2-3 рази, скільки мені потрібно, щоб я кожне слово вловила, зрозуміла, що там з чим в'яжеться. І якщо я не зрозуміла щось, можливо, я можу тобі спокійно написати. Ти мені завжди, як мені, так і всім нам учням, можеш відписати, та навіть в будь-який момент. Я пам'ятаю, <laughs> вночі ми переписуємось за ці уроки.
<laughs>
Ну, це дуже класно.
Я просто знаю, як це треба саме в той момент підтримати, тому що в мене такого не було, а я, як знаєш, та права рука, яка тобі швиденько дасть ту інформацію. Хоча розумію, що в мене трохи зайнятість, хотілося б давати більше і швидше відповідати, але, напевно, треба ще адміністратора <laughs> і не одного, щоб допомагав мені. Соня, ти там ще забула відповісти. От, а зустрічі тобі чимось надихали, давали якусь користь? Ми з тобою зустрічалися.
Так, зустрічі, звісно, тому що, наприклад, ми всі своїми фотоапаратами купили нові, не можемо розібратися, хто купив, хто ні, хто мав, або навіть твоїм користувалися. Ти все покажеш, розкажеш. Ну, це дуже класно. Дуже класно, що ми мали можливість зустрітися і ще будемо.
Яку користь тобі дала наша зустріч? І перша, друга, в нас було на даний момент тільки дві, буде ще третя фінальна.
Дивися, мені <laughs> наша перша зустріч дала дуже багато, так як я взяла твою камеру, ми зустрілися всі, мали можливість покористуватися камерами, хто яку мав попробувати. Я попробувала твою камеру, фотографувала нею. Ну, це було щось. І я казала тобі, що я влюбилась, я хочу саме цю камеру. І зараз в мене ця камера і ці об'єктиви, як в тебе.
Клас!
Я дуже щаслива, що я не витрачала гроші на інше. Це дуже важливо, бо техніка дуже дорога. І я не купляла спочатку одно, потім інше. Я купила зразу те, що в тебе, те, що я хотіла.
Те, що людина з досвідом вже пройшла, тому що я в свій час купляла і БУ, купляла різне, і все одно я здавала не те, не те.
Так,
І я навіть запитувала колись у фотографів, а яким об'єктивом ви користуєтеся, скажіть, будь ласка, вони кажуть, нормальним, обичним кенонівським. Тобто мені треба знати, що це за об'єктив, бо мені подобається картинка.
так.
Вони не хотіли ділитися, при тому, що це фотограф був зовсім з іншої країни, я б не вкрала в них ні клієнтів, ну, тобто я не була потенційним конкурентом. А тут, виходить, я створила не своїх конкурентів, а своїх учнів, яким даю добро, яким навіть даю ті самі об'єктиви. Дівчата приходили, позич мені об'єктива, дай об'єктива. Беріть, тільки вчіться. Мене здивувало ще те, що ти аж звідки приїхала до мене, щоб взяти той об'єктив. Я в тобі побачила себе в якийсь час, тому що я теж така була. Я знала, що це все безкоштовно, я знала, що я потрачу свій час. Але було те бажання, коли я це побачила в тобі, от було те бажання побачити той результат, і ти заради тієї мети будь-який бар'єр перейдеш, щоб ти то отримала. Це мені дуже сподобалося.
Так, я дитину за руку і давай до Соні, бо мені треба об'єктив. Ну, це дуже цінно, я дуже тобі вдячна. І знаєш, за таку ціну цей курс, це просто, не знаю. Я сама тобі писала, чому так дешево, Соня, я би заплатила більше.
Багато хто так казав, так?
Це за такий курс, це дуже цінно і дуже дешево. Я б на твоєму місці більше взяла.
<laughs> Будемо мати на увазі. Ні, чесно, я по інстаграму курси проходила 5 днів, ну, тобто значно і дорожче, і тому це нормально.
Ну, це дуже дешево. Так, чому я так кажу? Тому що я бачила також, я ж цікавилась, і ну, ціни такі, і порівняно з твоєю ціною, ну це щось.
Ну, саме основна інформація, те...
Інформація дуже цінна, плюс 3 зустрічі, що ми можемо зустрітись, ти все поясниш. І коли я записалась, я, звісно, не очікувала, що буде 3 зустрічі, ми можемо зустрітись, ти все поясниш, покажеш. І якщо б не ці зустрічі, я б не мала цієї камери, я б не мала зараз те, що я вже на даний момент, ще навчаючись на курси, вже маю. Це дуже важливо, дуже цінно і дуже вдячна.
Дякую, дякую тобі дуже.